Мені колись мама сказала, що Оля, мені здається, ти повністю розберешся своїм життям, коли в твоєму житті не стане однієї жінки. І, мабуть, я знаю, хто це. Та я зрозуміла, я побачила в її очах, про кого вона говорила. Вона говорила про себе. Я розуміла, відчувала, хоч це було боляче, що вона має рацію. Але малось на увазі метафорично ось цей процес, процес відділення, процес сепарації, коли мама і її образ не є вирішальним в нашому житті. Тут головне, знаєте, не техніки і метод, яким працювати. Можливо, ви самі з собою, можливо, ви в рамках групової психотерапії або індивідуальної терапії. Форма тут це другорядне. Перше – це намір і мету, яку ви бачите в цьому шматку роботи з собою. Другорядним навіть є, чи мама жива, чи її вже немає. Чи вам 15, чи вам 30, 40, 50, 60, 70 років. Питання в тому, що образ мами, він завжди живе, живий у нас. Отож, основна ідея, намір, полягає в тому, щоб кожен із нас побачив своїх мам як просто людей, особистостей, своїм внутрішнім світом, своїми зонами розвитку, тобто негативними сторонами, з ресурсними сторонами, тобто з позитивними. Після того, як ми своїх мам побачили звичайними людьми, після того нам стане зрозуміліша їхня проблематика, їхні стани почуття і емоції, їх внутрішній світ розкриється нам трішки з іншого боку, їх тривоги, страхи, переживання, страждання, біль. Тепер це будуть їхніми почуттями і станами. Тобто ми розділимося. Задача побачити, де мамині переживання, страхи, емоції, стани, де вони на нас вплинули в моменті прийняття рішень, де ми підхопили, навіялися, оскільки мами – це наші приклади для наслідування, де ми за основу взяли і за норму їх стан, де він став частиною нас. Для цього варто проаналізувати актуальну ситуацію, актуальні трабли, конфлікти, які є, актуальні переживання, а також згадати маленькі події щоденні, великі події, принаймні за останні 10-15 років, точки прийняття рішень, і згадати себе в них, подивитися, де то наша внутрішня мама, де ми жертвували власною нормою, яка десь тихенько дзюрила собі, там, намагалася прорватися, але авторитетність образу матері перемогла.